Яким чином вносимо початкові залишки в систему Syrve? Якщо ви переходили з одного програмного забезпечення на інше, тобто з однієї програми на Syrve, вам необхідно провести інвентаризацію у день перед переходом на нову систему Syrve. Для того, щоб коректно внести потім залишки, вам необхідно скористуватися документом «Прибуткова накладна». Чому саме цей документ? По-перше, коли ви проводите інвентаризацію, ви підраховуєте фактичні залишки ваших товарів. Якщо ви внесете їх за допомогою інвентаризації в систему Syrve, ви стикнетеся з ситуацією, коли собівартість не рахується коректно, оскільки інвентаризація не формує собівартість. Тому в першу чергу вам перший раз потрібно буде внести такі товари за допомогою прибуткової накладної та вказати ціну, хоча б приблизно, для того, щоб у вас сформувалась коректна собівартість ваших залишків. Яким чином вносяться такі документи? Переходимо в блок «Товари та склади. Накладні». В першу чергу нам необхідно буде створити умовного постачальника початкові залишки. Це можна створити, це можна зробити або з самого документу «Накладна», або переходимо в блок «Товари та склади. Постачальники». Тут ми створюємо нового постачальника, в мене в прикладі він вже є, це може бути початкові залишки, начальні остатки, як завгодно, так його і називайте. Це умовний постачальник, з яким розрахунки надалі ми вести не будемо. І в такій, такій накладній ми вказуємо наші залишки по результатам інвентаризації, наприклад, вчора проводили інвентаризацію, обираємо постачальника початкові залишки та обираємо склад. І далі вказуємо всі товари, які приймали участь у проведенні інвентаризації. У фасовках, не у фасовках, базові одиниці і так далі. Вказуємо кількість і вказуємо приблизну ціну. Можемо вказати ціну за одиницю тари, або якщо з попередньої програми була можливість, наприклад, витягнути суму по залишкам, ви можете вказати суму з П Д В. Наприклад, в мене молока було, нехай буде на сто вісімдесят гривень. І ми бачимо, скільки коштує один літр. Далі ми зберігаємо такий документ, і за допомогою цього документу у нас вже сформувався початковий залишок товару на момент роботи системи і собівартість по позиціям. Це стосується тих товарів, по яким ми проводили інвентаризації, і це відноситься безпосередньо до товарів. Якщо у вас є ситуація, коли вам потрібно, наприклад, перерахувати так само напівфабрикати та внести їх як початкові залишки, обов'язково зверніть увагу на метод списання у технологічних картках. Зазвичай метод списання використовується як списувати інгредієнти. Це означає, що покласти товар або напівфабрикат за допомогою Прибуткової накладної можливості немає, оскільки метод списання у вас інгредієнти, ви можете працювати з товарами. Яким чином працюємо з такими документами? Коли в нас є напівфабрикати на залишку, нам необхідно в два етапи порахувати кількість товару. Перший етап – ми перераховуємо на звичайній інвентаризації залишок ваших напівфабрикатів. Далі йдемо в документи «Акти приготування», створюємо новий документ. Немає значення, яка дата в нас буде стояти, обираємо будь-який зручний нам склад, він так само ні на що впливати не буде, оскільки за допомогою цього документу, тобто непроведеного акту приготування, ми зможемо витягнути всю необхідну кількість товарів, яка була використана для приготування ваших напівфабрикатів, що є на залишку. В табличній частині, у верхній частині, ми вказуємо, які саме напівфабрикати у вас є на залишку. Це може бути, наприклад, тісто, це може бути готовий або зачищена картопля, картопля в мундирах і так далі. Вказуємо обов'язково, яка кількість у нас на залишку. Наприклад, в мене буде два кілограми тіста, в мене буде відварний рис, нехай буде півтора кілограма, і поки що досить. У нижній частині у нас вказується, які інгредієнти використовуються для приготування саме цієї кількості напівфабрикатів з верхньої частини. Що робимо далі? Акт приготування ви не проводите, ви копіюєте позиції з нижньої частини, саме інгредієнти. Далі йдемо в накладні, створюємо нову прибуткову накладну від постачальника початкові залишки і на конкретний склад. І далі там, де номер, де вказаний порядковий номер, правою кнопкою мишки вставити. Що допомагає зробити така маніпуляція? Ми можемо скопіювати саме ті інгредієнти, які нам потрібні для приготування цих напівфабрикатів. Ми вже знаємо, яка кількість для цього потрібна. В цьому випадку, якщо метод списання інгредієнти, то система врахує при продажу надалі вже позиції напівфабрикатів, які в нас є на залишку, врахує кількість товару, яка була використана для їх приготування. Єдине, що нам залишається, це встановити ціну приблизно для того, щоб ми розуміли, скільки коштують наші товари. Таким чином, якщо у вас є на залишку і товари, і напівфабрикати, нехай тут буде поки що умовні цифри, проводимо такий документ. Що у нас відбудеться в результаті проведення таких документів? У нас буде два документи, які надійшли нібито від початкових залишків, тобто в нас буде дві прибуткові накладні, наші початкові залишки, за допомогою яких ми врахуємо товари, які є на залишку на момент переходу на систему Syrve, та товари, які були використані у напівфабрикатах на момент переходу на систему Syrve. Тоді в нас буде врахована правильна собівартість, надалі ви вже зможете собі проводити коли завгодно інвентаризацію на наступний день, або через день, або через тиждень, через місяць після початку роботи, коли потрібно, тоді проводити інвентаризацію. Але собівартість у нас вже буде рахуватись коректно. Якщо ж ви зробите це за допомогою документу інвентаризації, на жаль, собівартість у вас буде нульова, а відповідно, коли ви вже будете прибутковувати правильний товар з правильною собівартістю, вона накладеться на ваші початкові залишки з нульовою собівартістю, і загальна собівартість буде некоректною. Тому звертайте на це увагу. Документ акт приготування, який ми створили, ми можемо просто видалити або вийти з нього без збереження, і, відповідно, ніякого руху товарів по цьому документу в нас не відбувається. Але за допомогою нього ми можемо зробити копію використаних товарів для напівфабрикатів.